Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Стрілець на період з другого по восьме грудня дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут підкова. Ви будете чомусь радіти. Але подивіться вище, ось тут сумна новина. Можливо, вона не підтвердиться або буде неактуальною. Ось так іноді буває дві одразу протилежні ситуації. Державна установа, ось тут, друзі, а також гроші. Ось тут сонечко. Це дуже потужна карта, котра показує особистий успіх. Зверніть на це увагу. Якщо у вас якісь є грандіозні плани або ситуації, будьте до них уважні. Іноді бувають один раз на життя якісь події, котрі потім визначають якісь поважні рішення. Ось тут чарка, вона показує застілля. Іноді це може бути романтична вечеря або зустріч з друзями. А можливо, тут буде якесь святкування, котре важливе по життю, можливо, якийсь ювілей у когось або щось таке дуже грандіозне. А ми прямуємо вперед.
Якщо ви не встигаєте запам'ятовувати, пишіть собі на лістику для того, щоб потім порівняти ситуацію або подивитися, як краще діяти. Іноді нейтральний порадник забагато краще, ніж люди, котрі поруч. Пасьянс від вас нічого не має, і саме тому він розповідає так, як то воно є. Ось тут ключик. Ви віднайдете рішення якогось важливого для вас завдання або запитання. Ключик, а також замок визначає, наприклад, що ви не могли знайти рішення, але зараз знайшли, і якась ситуація завершується. Або закривається на замок, або завершується. І все це буде відбуватися швидко. Можливо, саме тому, що у вас зараз дні народження і ваша енергія панує в Всесвіті. Всесвіт вам з цим допоможе щось завершити. Кохання. Та начебто все. А ми йдемо на третій розклад, подивимось на завершення вашого тижня. Знак зодіака Стрілець з другого по восьме грудня дві тисячі двадцять четвертий рік.
Змія. Хитра підступна людина, котра вам може чимось зашкодити. Якір – це стабільність. Можливо, призупинення якоїсь ситуації. Ось тут державна установа, а також змія. Будьте обережні, коли будете щось вирішувати в державній установі. Ось тут випивка. Це також може бути, наприклад, ювілей, і вас кудись запросять. Вдруге повторюється, саме тому будьте уважні до цих моментів. Качечка – це домашнє господарство. Знову ж таки, швидкий рух ваших подій. Іноді так буває, на початку гальмує, а потім пришвидшується. Ось тут якась сумна новина, вона може стосуватися домашнього господарства. Зараз ретроградний Меркурій, саме тому не купуйте нічого нового, для того, щоб потім не відносити назад у крамницю і не здавати. Ось тут далека дорога або підняття по кар'єрних сходах. Вирішуйте самі по своїй ситуації, до чого стосується сумна новина. п'ятдесят на п'ятдесят, або домашнє господарство, або далека дорога. Наприклад, вас можуть відправити в відрядження, а ви тим часом планували вдома щось робити, і вам зараз ця командировка ніяк не до вподоби. Але буває різне. Треба вибирати пріоритети. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знаку Стрілець. Застереження колесо року. Нічого собі. Та порада. Четвірочка кубків. Друзі, застереження колесо року. Це колесо фортуни. І воно каже, що в будь-який момент вам може Всесвіт надіслати щось таке грандіозне, чому ви дуже зрадієте. Але чомусь ця карта вам випадає на застереження. Будьте обережні з шансами долі. Якщо вам щось таке в вашому житті відбувається грандіозне, Не хваліться тим, нікого не попрікайте, що я такий класний, а у вас не виходить. Будьте більш скромніші та, можливо, приховуйте цю ситуацію, якщо ви дійсно так щасливі. А порада, друзі, четвірочка кубків. Це карта суму. Іноді ось ці сумні ситуації, вони нам ніби відкривають очі на те, щоб за тим, як минають дні, іноді якісь святкування, іноді якісь свята, позитивні моменти. Ось тут вам карта акцентує на якусь, можливо, сумну подію, котру ви почуєте. Іноді необхідно комусь допомогти, пам'ятайте про це. Не думайте тільки про себе, а, так би мовити, згідно ситуації, дивіться, чим саме можна покращити. Або комусь допомогти, або підтримати словом, або ділом, для того, щоб потім, коли вам знадобиться, щоб поруч з вами були вірні друзі. Ось такий для вас, друзі, вийшов розклад. Кожний сам дивиться по своїй ситуації, що саме співпадає з ситуацією, а що зовсім ні. Іноді так буває, що у вас програється більше ваш асцендент, аніж ваш знак гороскопу по сонцю від народження. Я дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Запрошую на мій канал для перегляду інших відео, огляд магазинів, Чорна п'ятниця та таке інше. Мода. До зустрічі!